В умовах повномасштабного вторгнення Росії на територію України наші воїни щодня стоять на захисті нашої держави. І поки вони захищають нас на фронті, ми готуємося до їх повернення. Для того, щоб захисники та захисниці не витрачали час на отримання адміністративних послуг, кожна територіальна громада Ізмаїльського району вдосконалює роботу центрів надання адміністративних послуг. Тому в кожному ЦНАП створено єдине вікно, де ветерани війни та члени їхніх сімей поряд з ветеранськими послугами можуть швидко та зручно отримати будь-які адміністративні послуги. В Ізмаїльському районі в кожній громаді є ЦНАП, де ветерани війни та члени їх сімей за один візит можуть отримати максимальну кількість адміністративних послуг. Адресу ЦНАПів можна дізнатися на сайті Ізмаїльської райдержадміністрації.
З дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року при Ізмаїльській районній державній адміністрації функціонує відділ з питань ветеранської політики, пріоритетними завданнями якого є повернення військових до активного цивільного життя, відновлення їх економічної та соціальної спроможності, фізичного та ментального здоров'я та залучення родин до всіх цих процесів. Ми працюємо для того, щоб бути міцною підтримкою для тих, хто нас боронить і боронив. Сильна політика щодо ветеранів – важлива частина нашої безпеки.
Скажіть, будь ласка, де взяти витяг з Єдиного реєстру ветеранів війни?
Витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів – це послуга нова. Вона з'явилася з другого січня двадцять п'ятого року за ініціативи Міністерства у справах ветеранів. Це цифровізована послуга. Надається вона протягом п'яти хвилин і можна її отримати у Центрі надання адміністративних послуг та у віддалених робочих містах відділу ЦНАПу, які у нас створені в старостинських округах. Тобто і адміністратори ЦНАПу, і адміністратори віддалених робочих місць мають доступи до цієї послуги. З січня до першого травня таких витягів у нас отримали двадцять два.
Що таке єдине вікно в ЦНАП?
Тобто єдиний офіс – це фактично об'єднання всіх дозвільних служб в одному приміщенні, де суб'єкт звернення приходить і отримує всі послуги в одному приміщенні. Однак подає заяву до одного або декількох суб'єктів надання. А єдине вікно він здає лише адміністратору один пакет документів і за цим пакетом документів отримує послугу.
Що таке комплексне надання адміністративних послуг ветеранам?
Ну, по-перше, ветерани та ветерани, ветеранки та члени їх сімей в ЦНАПі обслуговуються у нас позачергово. Обслуговування ветеранів війни, членів їх сімей проводиться з урахуванням основних вимог до якості обслуговування суб'єктів звернення, а також на підставі методичних рекомендацій, якими користуємося комунікація з ветеранами і ветеранками. Під час звернення ветеранів адміністратор обов'язково застосовує певний алгоритм надання адміністративних послуг. І це комплексне надання адміністративної послуги. В чому він заключається? Тобто на підставі однієї заяви отримується декілька адміністративних послуг від одного або декількох суб'єктів надання.
По-перше, з'ясовується потреба ветерана в цій адміністративній послузі і визначається необхідна йому адміністративна послуга. За допомогою інформаційних і технологічних карток відбувається ознайомлення ветерана, члена сім'ї ветерана з отриманням цієї адміністративної послуги, тобто визначаються сроки та порядок надання цієї послуги. Також обов'язково визначається пріоритетність, важливість цієї адміністративної послуги. Надалі узгоджується з ветераном обов'язково послідовність надання адміністративної послуги. Ну і обов'язково відбувається інформування, консультування щодо передбачених законодавством та місцевими цільовими програмами соціальних гарантій, ну, з підтримки ветеранів війни.
Який термін видачі посвідчення учасника бойових дій з моменту подачі усіх відповідних документів військовослужбовця?
Терміни видачі посвідчення учасника бойових дій триває тринадцять календарних днів з моменту подачі заяви. Ми про це попереджаємо ветеранів війни, узгоджуємо ці сроки, тому що вони хочуть раніше це зробити. І якщо їм потрібно це, то ми суб'єктам надання адміністративних послуг пришвидшуємо це питання.
Чи є у ЦНАП робочі місця адміністраторів для обслуговування ветеранів та членів сімей ветеранів?
Да, так, є. Створено у нас єдине вікно для ветера... для обслуговування ветеранів. Проаналізувавши ситуацію, яка склалася у нас в Саф'янівській громаді, тобто у нас ветеранів близько чотириста дев'ять осіб. Враховуючи всі нормативні правові акти, було видано розпорядження голови від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером триста шістнадцять про створення єдиного вікна для обслуговування ветеранів у відділі ЦНАП Саф'янівської сільської ради. Цим розпорядженням було виокремлене робоче місце адміністратора для обслуговування ветеранів, призначено уповноважену особу, яка буде надавати адміністративні послуги ветеранів. І саме головне, вона буде забезпечувати обслуговування ветеранів на якісному, на новому рівні, тобто шляхом застосування комплексного підходу до надання усіх видів державних допомог. І саме головне, це буде результативно, своєчасно, доступно, зручно, відкрито. І, ну, головне, мабуть, кредо, над яким ми працюємо при відкритті єдиного вікна для ветеранів, це увага до потреб, повага до досвіду дорівнює вдячність.
Як ми бачимо, Центр надання адміністративних послуг Саф'янівської сільської ради працює над вдосконаленням своєї роботи та готовий до зустрічі ветеранів та членів їх сімей, забезпечує комфортне перебування відвідувачів та високу якість обслуговування. Керівництвом Саф'янівської сільської ради приділяється велика увага підвищенню рівня професіоналізму та обізнаності адміністраторів щодо надання адміністративних послуг ветеранам та членам сімей ветеранів. Вся робота в центрі спрямована на якісне обслуговування населення за якомога коротший термін, без порушення законодавства.
Центр впевнено крокує до виконання концепції в країні реформування сфери адміністративних послуг, ліквідації потреб громадян звертатися до різних адміністративних органів, отримувати якісні та найбільш популярні у населення адміністративні послуги у найкоротші терміни в одному приміщенні.